Доброго дня, вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Раді представити вашій увазі оренду приміщення загальною площею шістдесят сім квадратних метрів. Приміщення знаходиться за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Січових Стрільців, шість. Вулиця повністю прохідна, на вулиці працюють магазини, центральна частина міста. Перше приміщення загальною площею тридцять один квадратний метр. В приміщенні газове опалення, конвектор. В приміщенні зроблений ремонт, санвузол. Пройдемо в друге приміщення. Друге приміщення має два рівні, загальна площа тридцять шість квадратних метрів. Проходимо на перший рівень. Санвузол першого рівня, конвектор, опалення першого рівня, другий рівень. З першого рівня вихід прямо на вулицю. Стосовно більш детальної інформації, звертайтеся за номером телефону.